Мої вітання, шановні глядачі. До вашої уваги інформаційний випуск програми «День». Сьогодні з нашого випуску ви дізнаєтесь про наступне. Свої двері для громадян відкрив новий відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради. Школярі озеленяють рідне місто. Динамовець допоміг шосткинським футболістам здобути перемогу у чемпіонаті України з футзалу. З початку поточного місяця розпочав свою роботу новостворений відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради. У сферу діяльності нової структури входить реєстрація бізнесу та нерухомого майна. Як відомо, з початку цього року процедура державної реєстрації майнових прав на нерухоме майно відбувається за новими правилами. У зв'язку з цим у більшості громадян виникає ряд логічних запитань. Які документи необхідно подавати, протягом якого строку здійснюється реєстрація прав? Відповіді на всі ці питання нашим журналістам дає начальник відділу державної реєстрації бізнесу та нерухомого майна. Нова редакція закону про державну реєстрацію прав на нерухоме майно та його обтяжень значно розширила коло суб'єктів, що мають право на здійснення відповідних послуг. Нещодавно свою діяльність розпочав відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради, говорить начальник відділу Оксана Белясник.
Рішенням другої сесії сьомого скликання Шосткинської міської ради від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року було створено відділ державної реєстрації Шосткинської міської ради та затверджено структуру та штатний розпис, якими передбачено шість посад. Цей відділ забезпечує державну реєстрацію нерухомості та бізнесу.
З початку цього року процедура державної реєстрації майнових прав на нерухоме майно зазнала деяких змін.
Скорочено проведення державної реєстрації з п'ятнадцяти до п'яти робочих днів. Тобто відтепер державна реєстрація права власності та інших речових прав проводиться у строк, що не перевищує п'яти робочих днів. Право власності на підприємство як єдиний майновий комплекс проводиться у строк, що не перевищує чотирнадцять робочих днів. Обтяжень речових прав проводиться у строк, що не перевищує двадцять чотири години, крім вихідних і святкових днів з моменту прийняття заяви.
Розгляд заяв від громадян та реєстрація здійснюються чітко встановлені строки у відповідності до сплаченого адміністративного збору, наголошує пані Белясник.
Забороняється видавати заявнику документи за результатом розгляду заяв у сфері державної реєстрації прав у строки менші, ніж ті, з урахуванням яких ним сплачено адміністративний збір за державну реєстрацію прав.
Встановлено диференційований підхід до сплати адміністративного збору в залежності від строків проведення державної реєстрації.
Інформаційна довідка коштує нуль нуль двадцять п'ять мінімального розміру зарплати, це тридцять чотири гривні. Адміністративний збір нуль одна розмір мінімальної зарплати, це сто сорок гривень на сьогоднішній день. Якщо реєстрація буде проходити протягом двох годин, сплачується п'ять мінімальних зарплат. Якщо протягом двох днів – одна мінімальна зарплата.
Подання та отримання документів за результатом державної реєстрації в електронній формі.
Як вже неодноразово згадувалось у наших попередніх сюжетах, присвячених темі реєстрації прав на нерухоме майно, до цьогорічних нововведень відноситься відміна свідоцтва про право власності на новостворену нерухомість. На цьому ще раз акцентує увагу начальник відділу державної реєстрації.
Право власності, зокрема, на новостворене, реконструйоване нерухоме майно, на сформовану земельну ділянку в порядку відведення земельної ділянки із земель державної та комунальної власності відтепер підтверджується не документом, а відповідним записом Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Інформація з державного реєстру за бажанням заявника може бути надана у паперовій формі без використання спеціальних бланків, проставляння підпису та печатки нотаріуса. При цьому документи, отримані в електронній та паперовій формі, матимуть однакову юридичну силу. Щодо державної реєстрації бізнесу та юридичних осіб, в цій процедурі також є певні зміни.
Законом скасовано обов'язок щороку підтверджувати відомості про юридичну особу в реєстрі. Раніше це була реєстраційна картка форми шість. Зараз її скасовано. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року її не треба подавати. Впроваджено єдиний державний реєстр для юридичних осіб, громадських формувань та фізичних осіб-підприємців, який об'єднав у собі кілька окремих реєстрів. Скорочено перелік документів, які подаються для державної реєстрації бізнесу.
Окрім того, запроваджено принцип екстериторіальності стосовно інших державних реєстраторів у межах області. Що це означає, пояснює фахівець.
Тобто реєстрація нерухомого майна здійснюється в межах області. Ми можемо приймати Ямпіль, Ізбуду, ну, всю Сумську область.
Серед інших новацій в сфері державної реєстрації – це можливість громадянам оскаржити роботу реєстратора в суді або у територіальних органах Міністерства юстиції. Звернутися до відділу державної реєстрації Шосткинської міської ради можна за адресою: місто Шостка, вулиця Горького, чотири, другий поверх. Одна з окрас будь-якого міста – це яскраві квітники його вулиць. Аби Шостка влітку розквітла, за ініціативи станції юних натуралістів та управління освіти проводиться конкурс. Згідно умов цього конкурсу, за кожною з шкіл міста будуть закріплені свої квітники. Діти повинні будуть не тільки висадити на них рослини, а й продумати ландшафтний дизайн. Вже зараз школяри ведуть активну підготовку на своїх ділянках та уявляють, як у майбутньому виглядатиме краса, створена їхніми руками. Детальніше у сюжеті Євгенії Павлової.
В рамках місячника природоохоронної екологічної роботи у Шостці проходять різноманітні екологічні акції, до яких активно долучається учнівство шкіл міста. Минулого тижня у місті за участі небайдужих шосткинців були висаджені саджанці дерев. Наступний етап екоакції – висадження квітів на клумбах Шостки, розповідає Сергій Корнієнко, директор станції юних натуралістів.
Ця акція має назву «Красиві квітники для парків і скверів нашого міста».
Ми виступили ініціаторами, тому що станція юних натуралістів <clears throat> має певну кількість, займається вирощуванням певної кількості садівного матеріалу квітково-декоративних рослин, які би ми хотіли висадити саме на квітниках парків нашого міста.
Зараз діти вже розпочали підготовчі роботи, що передають посадці рослин. Наприклад, у парку «Зірка», озброївшись інвентарем, учні дев'ятого класу п'ятої школи активно перекопують свою ділянку. Анжела виявилась єдиною дівчинкою, котра вирішила допомогти хлопцям свого класу. Вони, в свою чергу, жартують все через те, що посаду старости зобов'язує. Хоча, як говорить сама дівчина, це не головна причина.
Це дуже добре, коли в місті гарні клумби, зелені дерева, красиві квіти. У меня дома много цветов, на огороде тоже я астры садила.
Ігор та Андрій були не проти доєднатись до екоакції. Вони зазначають, робота хоча і важка, проте результат того вартий. І вже навіть намітили для себе, які рослини хочуть бачити на своєму квітнику.
Тюльпаны,
Да, тюльпаны, нарциссы, там, да, ромашки.
ромашка такая. М, Цветы красивые. Это идет все на благо как бы города, чтобы красивее был город, чтобы к нам больше людей приезжало, там гостей. Ну и чтобы нам, ну, чтобы нам нравилось.
За словами Сергія Володимировича, висаджуватимуться рослини не тільки в парку «Зірка», а й в парку «Юність». Цього року на квітниках в переважній більшості оселяться багаторічні рослини. Ця робота повинна бути в комплексі, аби на зміну одним квітам розпускались інші, підкреслює директор станції юнатів.
Ці акції підлягають під, скажімо так, під конкурс, який буде оголошений управлінням освіти і громадською організацією «Рідне місто» з тим, щоб відзначити кращі квітники, які будуть на території цих парків.
Найкращий квітник журі оцінюватиме за такими критеріями: його стан, естетичний вигляд та ландшафтний дизайн. Братиметься до уваги і видовий склад рослин.
В цьому році все-таки ми надаємо переважну більшість посадкового матеріалу, а в подальшому на наступні роки планується таким чином зробити, щоб безпосередньо вже кожна школа розробляла проєкт квітника і використовувала ту палітру і той видовий склад квітково-декоративних рослин у відповідності до їхнього розробленого проєкту.
Підсумки конкурсу будуть підведені у вересні. На його переможців чекатимуть призи та подарунки.
Вже не вперше в Шостці проходить чемпіонат України з футзалу серед підлітків. Цього разу за перемогу боролись учасники шести команд, які приїхали з різних міст України. Наше місто представили дві команди – команда «Шостка Імпульс» та вихованці ДЮСШ «Барса». Три дні змагань тримали в напруженні не один десяток учасників та вболівальників.
За фінальною боротьбою та нагородженням у спорткомплексі «Імпульс» спостерігала Дар'я Бубенець.
Протягом трьох днів всі учасники продемонстрували талант і професіоналізм. У запеклій боротьбі третє місце здобули місто Славути, друге посіли представники Конотопу. Перемогу здобула наша шосткинська команда «Імпульс», в складі якої бігав починаюча зірка з нашого міста Максим Завгородній, який зараз грає за футбольний клуб «Динамо Київ» команди Ю п'ятнадцять. Хлопець розповів, завдяки чому він досяг таких вершин.
Благодаря своему тренеру я начал заниматься здесь, в «Импульсе». Проиграл мини-футбол, и меня папа отдал. В «Шахтере» я играл, в «Шахтере» Донецком. Ну и так получилось, что я ушел с «Шахтера» и перешел в «Динамо». У меня перспектива, у меня контракт с «Динамо Киев». И сколько раз мне Суркис говорил, президент клуба, я с ним много раз общался. Он говорил, у тебя есть перспективы, ты можешь уже восемнадцать лет стать футболистом, играть за первую команду.
Тренер команди «Імпульсу» Владислав Петренко задоволений грою та запевняє, що його команда впевнено здобула перемогу, не давши супернику жодного шансу. Дякує організаторам за надану можливість провести турнір у нашому місті.
Мы регулярно проводим чемпионаты Украины, Кубки Украины в Шостке. Нам помогает казенный завод «Импульс» э, своим спортзалом, э, возможностями, там, автобусами. Все идут навстречу. Чернов Евгений Дмитриевич идет нам навстречу, помогает. Вот, и э, спасибо как бы заводу, что есть такая возможность. Не все в Украине могут принять такие соревнования по футзалу.
Головна складова успіху – це виснажливі тренування. Кожен футболіст йшов до цієї перемоги не один рік. Цій команді є у кожного шанс виступати за Україну, розповідає Владислав Олександрович.
Здесь очень великолепный коллектив, очень классные ребята, которые каждый может попасть в команды мастеров по футзалу. Приятно, что мы все-таки подошли к завершению не то что карьеры, у ребят еще будущее свое футзальное, им играть за университеты, поступать дальше, и идти в жизнь. Но на этом этапе как бы мы достигли максимума, я считаю. Мы могу поздравить своих ребят, что они отдались полностью и выиграли этот чемпионат Украины.
Команди-переможці були нагороджені медалями. За традицією відзначили найкращих гравців турніру. Богдан Пономарчук, Артем Литвиненко, Михайло Хижняк, Максим Завгородній стали найкращими кожен в своїй футбольній номінації. Кубки переможцям вручав головний суддя Асоціації футзалу України Дмитро Максимов. Він побажав ще більших перемог у житті та у футбольній арені.
По традиции, потому что я вам открою тайну. Когда я приезжаю в Шостку, «Импульс» всегда становится чемпионом. Но они заслужили своей игрой, своими показателями. Действительно, сильнейшая команда чемпионата Украины по девяносто девятому году рождения. Команда «Импульс Шостка». Аплодисменты.
Олександр Данько, капітан команди призерів, задоволений участю та грою в цілому та мріє, як і вся його команда, грати у збірній нашої країни.
Турнир понравился. Конечно, ожидали, что соберется больше команд. Ну, ничего, приехали из Западной Украины, с Востока. Ну, довольны турниром, довольны победой.
Сподобалось наше місто одному з гравців команди з міста Угледар Назару Пупиніну. Хлопець поділився, чому саме вони не стали переможцями турніру.
Сколько много моментов, много ударов, но вратарь у противоположной команды был хороший. Выступили плохо, не собрались. Собирались только под конец игры. Уровень турнира был высокий, ну, Шостки, красивый город очень, старый.
Завершився ще один чемпіонат, та для юних спортсменів він не останній. І неважливо, хто переміг, це загартувало усіх і надало ще більше сил для нових звершень.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Далі на вас чекає народний та синоптичні прогнози. А я, як завжди, нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось! На все добре! двадцять другого квітня вшановується пам'ять святого мученика Вадима, архімандрита. У давнину в цей день розпочинався вигін худоби в поле. У селян була традиція обходити джерела і проговорювати: «Підземна водиця, відкриваємо тобі шляхи зовнішні». Наші пращури помітили, що можна очікувати сухого літа, якщо до цього дня ще не встановилась стабільна тепла погода. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Шостці до кінця дня. Середина дня і до його кінця йтиме дощ. Температура повітря вдень дев'ять градусів з позначкою плюс, вночі стовпчики термометрів знизяться до нуля градусів. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду.